Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні буде практика направлена для тих, у кого присутній гіперлордоз, і він хоче вирішити це питання. Нагадую, гіперлордоз – це прогин в попереку, тобто ось така постава. І ці практики можуть допомогти, але я нагадую, що цього може не вистачити, тому що тіло повинно бути пророблено повноцінно. На Ютубі є відео, ще багато відео, але все ж таки я раджу пройти програму тренувань Йогатерапія, Йогатерапія 21. Ви можете стати спонсором і отримати всі курси одразу, навіть Йога 0. А можете взагалі придбати у нас на сайті. Вам обирати, як вам зручніше. Всі посилання я залишаю там, внизу. Гіперлордоз – це проблема з м'язами пресу і проблема з розкриттям тазу. Це коли таз наш підкручений трохи допереду, ось таким чином. Нам треба активізувати м'язи пресу для того, щоб розслабити наш клубово-поперекові м'язи, котрі стягують так, і увімкнути сідниці, розкрити таз і увімкнути більше все ж таки прес. Тому ми працюємо. До речі, ця практика може підійти навіть для тих, у кого є проблеми з поперековим відділом хребта і є проблеми з ішіасом і перекосом таза. Ми починаємо з маласани. Тут дуже важливо, ось у нас ноги можемо трохи ширше поставити. Наші лікті впираються в внутрішню частину коліна. Ми не сутулимось, якщо ви відчуваєте, що ви сутулитесь, станьте на носочки. Тут найголовніше саме той факт того, що ми повинні тримати пряму спинку. Ось таке положення. І потрохи ми сідаємо на наші п'яточки, утримуючи спину рівно. Це дуже важливо. І ми тримаємо дане положення. Дихаємо ми спокійно тільки через ніс. Це дуже важливо. Спокійно дихаємо і концентруємо увагу саме на ділянці між лопатками. Наш поперек знаходиться в нейтральному положенні. Ми тримаємо це положення. Дихаємо спокійно та повільно. Як тільки ви потримали це положення, ми переходимо в позицію коліна до грудей. Як ви помітили, у нас завжди таз знаходиться в підкрученому положенні дозаду. Таким чином ви вирівнюєте. Руки перед собою, лопаточки звели разом, поперек трохи підкручений допереду, колінами ми тягнемось до наших плеч. Тримаємо це положення. Можемо більше згрупуватись, але, будь ласка, не допомагайте собі руками. Ви можете підтягнути стегна до себе, потім відпустити і утримувати дане положення. Але лопатки тримаємо разом, для того, щоб утримати ланцюг в напруженні. Тримаємо, знову дихаємо дуже повільно. Не звертаємо увагу ні на які думки тощо.
Утримали дане положення, ми вирівнюємо ножки і на сідницях утримуємо човник. Наші плечі підкручуються допереду. Носочки відтягуємо від себе, руками, пальцями ми намагаємося торкатись колін. Можете навіть трохи піднятись більше, але бажано, щоб ваш прес скрутився, а поперек був трохи покатий, трохи. Він взагалі-то в нейтральному положенні. Він переходить в позицію згладженого лордозу. Можете напружити сідниці для того, щоб більше активізувати поперек. Тримаємо дане положення. Після чого лягаємо на спину. Руки теж догори тягнуться, стопи тягнемо на себе. Утримуючи дане положення наших ніг, якщо ви не можете повністю вирівняти, ваш поперек відривається, а у більшості гіперлордозників якраз таки поперек відривається, ми згинаємо ноги. Дуже важливо зберігати нашу спину в прямому положенні. Руки потрохи напружуємо, ми їх не згинаємо, опускаємо на підлогу і вирівнюємо ноги. Тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно та повільно. Намагаємось напружувати наші чотирьохглаві м'язи, вони повинні бути активними. Таким чином ми пропрацьовуємо клубово-поперековий м'яз і пропрацьовуємо наш прес. Руки не розслабляємо, стопи тягнемо на себе. Утримуємо це положення. Зараз ми підгинаємо ноги, беремось за стопи. Ось таким чином ви взялись ось цього положення, не підіймаючи таз, ми потрохи вирівнюємо ноги. Як ви бачите, мій поперек залишається приклеєним. Я не запрокидую голову, я тримаю підборіддя у шиї і тримаю це положення. Таким чином я собі розкриваю таз і дотискаю руками. Мої лопатки не просто вперед плечі йдуть, я лопатки зводжу, плечі йдуть до підлоги. Таким чином я ще більше розкриваю таз. Дихаю я завжди через ніс дуже плавно і спокійно, після чого приводжу ліву стопу на праве коліно. Ось так. Руки по швах. Спочатку ми повинні проробити силовий елемент. Ми зробили опір лівої стопи в праве коліно. Правим коліном тиснемо в стопу, а ліву стопу, а лівою стопою тиснемо в праве коліно. У вас повинен бути подвійний тиск. Тиск правої ноги до грудини і тиск лівої ноги в коліно. Подвійний тиск, ми отримуємо це положення. Дихаємо дуже плавно та спокійно. Концентруємо увагу на наших м'язах пресу, утримуємо і дихаємо.
Добре, як подихали, беремось за ліве коліно. Бачите, я піднявся, за праве коліно, пардон. Я піднявся і нахиляюсь, лягаю знову назад і формую тиск. Якщо ви відчуваєте, що у вас ще є амплітуда і ви можете допрацювати, то ви припіднялись, взялись і накатуєтесь на грудний відділ. Ось тиск перший. Другий етап – зігнути трохи руки. Головне, щоб поперек не відривався. Нам не треба, щоб він відривався. Нам треба, щоб поперек зберігався у тому положенні, в котрому він є. Тримаємо. Тримаємо і тиснемо. Ми сьогодні не будемо сідничні мости робити, тому що навпаки гіперлордозники можуть компенсувати попереком, тому сідничні мости – це не те, що нам потрібно сьогодні. Тому ми більше дамо акцент на прес та таз. Як тільки поробили, ми вирівнюємо знову ноги 90 градусів, руки до неба і руки йдуть до підлоги. Стопи тягнемо на себе, напружуємо наші стегна. Стегна у нас активно працюють. І тримаємо це положення. Знову ж, якщо складно, ми згинаємо ноги. Головне пам'ятати про те, що наш поперек повинен бути приклеєний. Отримуючи це положення, ми спокійно дихаємо. Дихаємо через ніс, руки не розслабляємо, вони у тонусі, і тримаємо. У нас в Карпатах зараз тут дуже сильно валить сніг. Квітень. Будь ласочка. Зараз кладемо нашу праву стопу на ліве коліно. Я зробив опір і починаю тиснути лівим коліном в праву стопу, правою стопою в ліве коліно. Подвійний тиск. Поперек у мене не відривається, він не приклеєний, він приклеєний, він не прогинається. У мене таз не підіймається, поперек не відривається. Я тримаю, у мене подвійний тиск, у мене працює ліва нога, у мене працює права нога. Я тримаю це положення. Занирюємо правою рукою під між ніг, беремось за ліве коліно. Спочатку робимо накат, головне не відриваємо таз з підлоги, а потім підгинаємо руки настільки, наскільки можливо, не відриваючи наш криж від підлоги. І тримаємо це положення. Дихаємо дуже повільно та спокійно, начебто ми гуляємо по вулиці. Добре. Зараз ми руки кладемо в крест. Ноги вирівнюємо 90 градусів. Як тільки вирівняли ноги 90 градусів, не відриваючи поперек від підлоги, ми розводимо наші ноги. Ми носочками тягнемось до наших долоней. Не робіть ось так. Краще зігніть ножки і тримаємо це положення. Якщо що, ми потрохи вирівнюємо наші ноги в млинець. Стегна у мене працюють, у мене все тут напружено, і я утримую це положення.
Пальці розставляємо, стопи тягнемо на себе. М'язи напружуємо. Розслабились. Полежіть так десь 2-3 хвилини і почніть це відео заново і зробіть так 3 кола. Робіть це бажано хоча б можете або у 3 підходи на день зранку, або робити цей комплекс 3 рази на день. І все ж таки бажано робити у комплексі з іншими вправами і завжди міксувати, бо наші м'язи повинні відновлюватися. До зустрічі у нових відео.